Удари по Одесі та Львову, саміт НАТО, атака на Кримський міст та скандал у Мінкульті. Це тільки декілька тем цього випуску.
Вітаємо! Ви дивитесь відеопроєкт ПІК-TV. Я Андрій Менів, моя колега Надія Дзінько, і це головні події липня. Українські військові продовжили контрнаступальні дії як мінімум на трьох ділянках фронту. Зокрема, З С У просунулися вперед в районі Бахмута. При цьому наші війська під час своїх операцій суттєво виснажують сили російських окупантів. За словами заступниці міністра оборони України Ганни Маляр, російські війська зазнають втрат в особовому складі у вісім разів більше, ніж українські. Натомість у Генеральному штабі З С У повідомили, що бійці щодня ведуть успішні наступальні дії на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках.
Ще однією темою для обговорення у липні стала друга атака на Кримський міст за час повномасштабної війни. За даними деяких джерел у правоохоронних органах, ця операція – результат спеціальної операції військово-морських сил Зе Ес У та Ес Бе У. Зазначалося, що міст атакували за допомогою надводних дронів. Втім, Україна не підтверджує свою причетність до вибухів на мосту. Водночас у Головному управлінні розвідки зазначили, що через руйнування секції моста у росіян виникнуть проблеми із логістикою.
Натомість українці традиційно вибухнули мемами у соцмережах після атаки на Кримський міст.
У Вільнюсі відбувся дводенний саміт НАТО. Напередодні заходу Володимир Зеленський заявляв, що очікує від саміту нові пакети допомоги, чіткі безпекові гарантії та запрошення України до НАТО. У підсумку Україна отримала нову зброю, програму тренування пілотів на еф шістнадцять, новий орган – Раду Україна-НАТО та скасування плану дій щодо членства для України на шляху до вступу в Альянс. Результати саміту гарні, але якби було запрошення до НАТО, вони були б ідеальні, заявив президент України. Зрештою, країни НАТО погодили перелік кроків, які мають наблизити Україну до Альянсу.
Важливим підсумком саміту у Вільнюсі стало те, що одразу декілька країн-членів НАТО оголосили про нову військову допомогу Україні. Зокрема, Німеччина виділила Україні новий пакет військової допомоги на сімсот мільйонів євро. У нього війдуть З Р К «Патріот», танки «Леопард» та Б М П «Мардер». Франція надасть ракети великої дальності «Скалп» та інженерне обладнання для розмінування. А Австралія виділить ще тридцять машин «Бушмастер». Норвегія поставить дві системи «Насамс» і тисячу безпілотників «Black Hornet». А Велика Британія надасть пакет підтримки на шістдесят п'ять мільйонів доларів для ремонту обладнання та створення військового реабілітаційного центру.
Ще однією гучною темою місяця стало повернення командирів Азова додому. Зокрема, Володимир Зеленський відвідав Туреччину з неанонсованим візитом. І вже після закінчення всіх офіційних заходів з'явилася інформація про те, що президент повертається в Україну не сам, а з п'ятьма командирами полку Азов, які за домовленістю з Росією після звільнення з полону перебували в Туреччині з вересня дві тисячі двадцять другого року. Додому повернулися заступник командира полку Азов Святослав Паламар на позивний Калина, командир Азова Денис Прокопенко на позивний Редіс, старший офіцер Олег Хоменко, Виконуючий обов'язки командира тридцять шостої окремої бригади морської піхоти Сергій Волинський і командир дванадцятої бригади Національної гвардії України Денис Шлега. За словами президента Туреччини Ердогана, він відпустив захисників Азовсталі додому тільки тому, що про це його попросив український президент. У Кремлі, зрозуміло ж, обурилися цим повідомленням та забили про порушення домовленостей. Натомість командир Азова Денис Прокопенко заявив, що після повернення до України з Туреччини всі п'ятеро звільнених командирів зроблять все можливе для завершення війни.
сімнадцятого липня Кремль заявив про припинення дії зернової угоди. Вона була укладена окремо Росією та Україною з ООН і Туреччиною у Стамбулі у липні дві тисячі двадцять другого року. Після виходу Росії з Чорноморської зернової угоди, яка реалізовувалася, зокрема, через порти Одеси, армія Р Ф посилила атаки на портову інфраструктуру півдня України. Починаючи з вісімнадцятого липня, росіяни завдали декількох масштабних атак по Одесі, використавши при цьому велику кількість ракет різних типів та ударних дронів. Внаслідок цього пошкоджено декілька зерносховищ у порту Чорноморськ, що на Одещині, а також історичний центр самої Одеси.
Натомість зазнав масштабного удару з боку росіян і Львів. Зокрема, міський голова Андрій Садовий назвав його найбільшою атакою на цивільну інфраструктуру міста від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Армія Росії випустила по заходу України десять крилатих ракет «Калібр» з акваторії Чорного моря. Сім із них були збиті силами повітряних сил України.
Руйнувань зазнали понад тридцять будинків, більш ніж двісті п'ятдесят квартир, десять гуртожитків, будинок дитини, два виші та санаторна школа. Внаслідок влучання ракет загинуло десять людей. Ще декілька десятків людей отримали поранення.
Цього місяця не обійшлося і без скандалів серед влади. Голову Тернопільської обласної ради Михайла Головка затримали на хабарі. Він та двоє заступників голови військово-цивільної адміністрації вимагали хабар у бізнесмена-волонтера. За даними слідства, затримані вимагали майже один і вісім мільйонів гривень у власника підприємства за підписання актів виконаних робіт з будівництва та ремонту інфраструктурних об'єктів комунальним підприємством Тернопільської обласної ради. Також за ці кошти вони обіцяли погасити борг Тернопільської О В А перед цим підприємством за роботи, які вже виконані та прийняті в дві тисячі двадцять другому році. Сума неправомірної вигоди становила п'ять-десять відсотків відкату за повернення заборгованості за виконані роботи. Не дивлячись на те, що підприємець займався волонтерською діяльністю та допомагав армії, можновладці все одно вимагали виплатити хабар.
Після передачі третього траншу у розмірі шістсот тисяч гривень голову Тернопільської обласної ради та двох заступників голови Тернопільської О В А затримали на гарячому. Вищий антикорупційний суд обрав Головку запобіжний захід. Його взяли під варту на шістдесят діб до двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять третього року включно із альтернативою застави у вісімсот п'ять тисяч гривень.
Головко на суді сказав, що це була дика підстава і провокація. Він сприймав всі події в контексті надання підприємцям Ярмоленком добровільної волонтерської допомоги, зазначають у Центрі протидії корупції. Одному із колишніх заступників начальника Тернопільської О В А Ігорю Дем'янчуку також обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Як відомо, Михайло Головко вже повернувся на своє робоче місце, позаяк відстороненим він не був.
І про події надзвичайні. У липні в Івано-Франківській області сильні дощі наробили лиха. Велика вода затопила близько шістсот домогосподарств, вулиці деяких населених пунктів перетворилися на річки. Найбільше постраждав Коломийський район, де у селах Мишин, Великий Вербіж та Великий Ключин там було затоплено близько триста сорок домогосподарств. Постраждали також села Стримба та Гвізд, а також селища Делятин і Ланчин Надвірнянського району. Тут під водою опинилися близько ста п'ятдесяти угідь. У Косівському районі надавали допомогу мешканцям селища Яблунів, а також сіл Стопчатів, Уторопи та Люча, де було підтоплені близько восьми десятків домогосподарств. Велика вода прийшла також у місто Калуш і підтопила там близько тридцяти господарств.
Наробила негода лиха і Івано-Франківську. Через підмиття обвалилась секція пішохідного мосту на річці Бистриця Солотвинська, що з'єднує вулицю Набережне та Німецьке озеро. На щастя, обійшлося без постраждалих. Після цього випадку мер Івано-Франківська Руслан Марцінків доручив обстежити всі мости громади – і пішохідні, і автомобільні. Займається цим спеціальна компанія. Опісля мають надати рекомендації щодо експлуатації того чи іншого мосту. Додамо, що прикарпатці, чиє житло пошкодила негода, можуть отримати грошову допомогу. Сума збитків визначається індивідуально і не може перевищувати двадцять п'ять тисяч гривень. Чи доступний Івано-Франківськ для людей на візках? Щоб переконатися в цьому особисто, міський голова Руслан Марцінків понад годину їздив центром на інвалідному візку. Мер міста залучив до такої незвичайної поїздки своїх заступників, представників міської архітектури, соцслужб та лікарів-реабілітологів. Компанію також склали люди з інвалідністю, для котрих пересування на колесах Івано-Франківськом – це буденність, нехай і не завжди доступна. Маршрут свій розпочали від центральної міської клінічної лікарні. Кінцева точка – ЦНАП на Вічевому майдані. Понад десять людей на візках переїжджали пішохідні переходи, заїжджали та спускалися з тротуарів та перевіряли на доступність пандуси. Маршрут нескладний, кажуть люди, які щодня ним їздять, але вулиця таки недоступна.
Пішохідні переходи, з'їзди та виїзди на тротуари. Головна проблема у доступності для людей на візках, каже радниця міського голови Лілія Процак. Жінка розповідає, вищий бодай на пів сантиметра бордюр унеможливлює самостійний виїзд на візку на тротуар. У підсумку мер Марцінків пообіцяв, що понад сто двадцять переходів та інших місць зроблять більш доступними для людей на візках. У липні на Прикарпатті відбувся благодійний фестиваль «Смак з Косова». Масштабний культурно-мистецький захід подарував безліч позитивних емоцій як місцевим мешканцям, так і численним гостям. Приємно, що навіть в такий непростий для країни час саме завдяки спільним зусиллям вдається популяризація місцевих народних промислів, зокрема вироби з сиру, традиції виготовлення сирних коників.
Варто відзначити, що благодійний фестиваль «Смак з Косова» створений у рамках впровадження транскордонного проєкту між Україною та Польщею у тісній співпраці з громадською організацією «Прикарпатська інформаційна корпорація», Косівською міською радою та гміною Соліна з Підкарпатського воєводства Республіки Польща.
Додамо, що друга частина фестивалю відбудеться тринадцятого серпня у селі Шепіт. Тут презентують скарбницю гуцульського крафту, зокрема традицію виготовлення виробів з сиру на косівських полонинах.
Олександр Ткаченко залишає посаду міністра культури та інформаційної політики України, а все через обурення громадськості. Мінкульт станом на дев'ятнадцяте липня уклав договори на понад сто п'ятдесят мільйонів гривень на зйомки п'ятдесяти трьох фільмів та серіалів, які, зокрема, планують транслювати на державному телеканалі «Дом». Серед них серіал ес ем те «Інгулець» за понад тридцять три мільйони гривень від компанії, якою володіє телеведучий Юрій Горбунов. Новина про серіал, на який витратять такі суми в умовах, коли волонтери збирають буквально на кожен дрон, сколихнула громадськість. Після цього президент України Володимир Зеленський рекомендував уряду замінити міністра культури та інформаційної політики. Ввечері і сам Олександр Ткаченко написав заяву на відставку та додав, що рішення прийняв ще до звернення президента.
Зокрема, Ткаченко прокоментував скандал із виділенням державних коштів на кіно та серіали в умовах сьогодення. Він написав, що кошти під час війни на культуру не менш важливі, ніж на дрони. Додамо, що після шквалу критики і ведучий телеканалу один плюс один Юрій Горбунов відмовився від тридцяти трьох мільйонів шістсот тисяч гривень із державного бюджету на комедійний серіал ес ем те «Інгулець».
Водночас він заявив, що не відмовляється від свого проєкту, додав, що вірить у нього. Ми будемо шукати інші шляхи для фінансування, і коли він вийде, ви самі побачите і оціните. Ви побачите, що у серіалі немає ніякого Поворознюка. Це кіно про наших сучасників, сказав телеведучий. Та додав, я точно знаю, що це все на краще, і точно знаю, що ми всі переможемо. Більше новин читайте на нашому сайті ПІК. Підтримуйте нас лайком, коментарями та підписуйтесь на наші соцмережі.
З вами були Надія Дзінько.
Та Андрій Менів.
Ми тримаємо руку на пульсі головних новин Прикарпаття та України. Побачимось за місяць. Бережіть себе.